Всім привіт, єноти! Зимові кросівки з AliExpress. Розпаковочка. Особливо капці мають поверхність, яка йде водовідштовхуюча, тобто коли на них падає вода, вона просто стікає, так скажемо, як з гуся вода. Вони йдуть гарно проклеєні, немає ніяких завусин, нічого такого. Підошва в них йде теж антислизька, це в них резинова. Як бачимо, вона не рухається. І з цікавого, в них не класичні шнурки, в них йде такі вже сучасні. Тобто ми тягнемо цю штучку до себе і ми роззуваємося. Ми тягнемо її догори і ми зашнуровуємо. Вона сидить доволі кріпко, вона сама не стягується. А дану цю штучку запихаємо ось тако. Розмір капці це у нас сорок четвертий. Всередині у нас де хороша середньої глибини набивка, чимось похожа на овечу штуку шерсть, доволі тепла. Так, у нас язичок утеплений, стінки капців і сама устілка в нас де теж повністю утеплена. А посилання на дані капці ти знайдеш у шапці профілю. Переходь у мій телеграм канал Алі Єнот.